Всім привіт! Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. Ви на моєму каналі Deutsch Trend. Сьогодні ми з вами поговоримо про гарні німецькі слова. Тобто ми не просто про них поговоримо, я буду їх називати, про них розповідати, ви їх будете повторювати, запам'ятовувати і використовувати. І зараз я скажу буквально кілька слів, чому це важливо говорити про гарні німецькі слова, <laughs> для чого це потрібно, для чого ми це сьогодні робимо. Нещодавно я готувала лекцію для мого жіночого курсу «Фокус Я». Тема лекції була еміграція, інтеграція. І я для себе відкрила таку також слушну думку, яка також потрібна мені як викладачу німецької мови, про те, що вивчення гарних німецьких слів, тобто ті, які гарно звучать, і тим паче, які мають гарне е, значення, вони зближують людину з цією мовою, вони її закохують в цю мову, вони роблять цю мову для неї набагато ближчою, не просто цікавою, потрібною, корисною, так, а ближчою. Тобто ось цей момент зближення відбувається тоді, коли ми вчимо, розуміємо і самі використовуємо гарні по значенню німецькі слова. В нас їх буде сьогодні тридцять. Ми по них швиденько пройдемося. А з цими словами я також зі своєю командою підготувала воркбук, де ви можете зробити різні вправи, ігрові, кросворди, вправи на переклад, на доповнення речення, на пошук ем, словосполучень, тобто закріпити те, про що ми сьогодні будемо з вами говорити, в такому ігровому форматі. Цей воркбук ви можете абсолютно безкоштовно завантажити. Посилання буде під цим відео. Будь ласка, робіть це, тому що на моєму інстаграм-аккаунті я вже цей воркбук роздала, а тут я хочу заглибитися і також, щоб ви почули ці слова, так, не тільки їх прочитали, а й почули і повторили. Перше слово, без якого не існує наша земля, не існує жодна нація, жодна релігія, це слово Liebe. Die Liebe – любов або кохання. Тобто в українській мові є кохання, є любов, а в німецькій мові є одне слово. І залежно від контексту ми будемо розуміти, що це. Die Liebe. Liebe. Повторіть. Друге слово die Blüte. Die Blüte. Цвіт. Це може бути цвіт, цвітіння, так? І це може бути також цвіт як квітка. Наприклад, у нас є квітка, die Blume, так? В неї є стеблинка, в неї є листочок, і в неї є die Blüte, сам цвіт, сама квітка, суцвіття. Так? Так, die Blüte. Далі der Sonnenstrahl.
Промінчик сонця. Der Sonnenstrahl. У нас тут е, два слова в одному, композита, складне слово, die Sonne, сонце і der Strahl, промінь, der Sonnenstrahl, промінь сонця. Wunderschön, чудовий, прекрасний. Також у нас тут два слова в одному. Wunder – це чудо, і schön – гарний. Чудово гарний. Так, так само, як і українською ми кажемо чудовий. Wunderschön. Sanft – ніжний. Sanft – ніжний. Це можуть бути слова, це може бути дотик, що завгодно. Sanft. Далі fröhlich. Веселий, радісний. Fröhlich. Може бути радісна посмішка, може бути радісна людина, так? Fröhlich. Fröhlich. А, слово, схоже, вже саме в собі має ось цей lächeln, fröhlich, lächeln, якесь таке споріднене, щось таке веселе, радісне. Lächeln означає посміхатися. І це наступне слово lächeln – посміхатися. Die Hoffnung – надія. Die Hoffnung, так? Це слово також присутнє всюди. Це слово також життєво необхідне. І воно не просто з гарною назвою, воно з життєвою силою. Die Hoffnung – надія. Der Schmetterling – метелик. Der Schmetterling. Я знаю, що є мем, і я також, здається, колись його на інстаграмі показувала, як метелик називається різними е, мовами – французькою, італійською, англійською, і всі вони звучали е, досить ніжно, досить схоже. І серед них виступав оцей Schmetterling, тобто дуже грубо, наче це звучало, і не так, як у всіх. Насправді це чудове слово, якщо його правильно вимовляти, Schmetterling, Schmetterling, без «R» всередині. Так, «R» тут е, в цьому слові вокалізується. Далі, die Harmonie, гармонія. Die Harmonie, також гарне слово. Гармонія у всьому. В буденності, в житті, в тілі, в рухах. Так, так. Наступне слово die Geborgenheit. Також дуже гарне слово, яке означає захищеність, безпечність. Там, де я себе почуваю захищеною і безпечною. Die Geborgenheit.
Die Stille – тиша. Die Stille. Схоже слово на українське, погодьтеся. Тиша має в собі звук Т, звук Ш і Stille також має цих два звуки всередині. Die Stille. Ем, знаходьте схожість в словах. В українських і в німецьких. Не в усіх, звичайно, але в багатьох ви знайдете її, повірте. Der Frieden. Der Frieden означає або мир, так? Тобто мир як о, протилежність війні, або це слово також означає спокій, таке умиротворення, спокій. Der Frieden. Die Wärme – тепло. Die Wärme – це тепло сонця, тепло тіла, тепло слів, тепло мами, тепло будь-чого. Die Wärme. Наступне слово fabelhaft. Одне з моїх найулюбленіших слів – казковий. Fabel – це казка, fabelhaft – казковий. І ще слово, яке я також дуже люблю і українською, і німецькою – inspirieren – надихати. Inspirieren. Тобто є іменник die Inspiration – натхнення, і є дієслово inspirieren – надихати. Verträumt – мрійливо, замріяно. Verträumt. Дуже гарне слово. Можна а, так мрійливо дивитися у вікно, так мрійливо може похилитися дерево над водою, над річкою. Так? Це слово також в українській мові часто зустрічається в поезії, в літературі і в німецькій також. Verträumt. Das Glückskind – щасливчик, везунчик, людина, якій завжди щастить. Das Glückskind. І я вас закликаю, щоб ви себе відчули щасливчиками, щоб ви сказали «Ich bin ein Glückskind». Я щасливчик, я везунчик. Кажіть собі, дивлячись в зеркало, і спостерігайте за, за вашим настроєм хоча б. Die Lebenslust – жага до життя. Тобто це відчуття, коли людина хоче жити попри все. Життя настільки важливе, життя настільки цінне, життя в глобальному значенні настільки прекрасне і настільки унікальне, унікальна можливість жити. Жага до життя. Die Lebenslust. Die Lebenslust. Просто запам'ятайте і повторіть.
Наступне слово das Luftschloss. Замок з повітря, якщо дослівно перекласти, в українській мові ми кажемо часто міраж, тобто щось таке е, ілюзорне, недосяжне, те, чого не існує насправді, якась мрія, якийсь план, який просто побудований в повітрі, висить в повітрі і до нього не можна навіть доторкнутися. Повітряний замок такий. Das Luftschloss. Хоч і таке трошечки сумне значення, так, ніби щось таке нереальне, але все ж таки дуже гарне, тому що мрія може бути хоч і в повітрі, але дуже гарною. І когось підтримувати досить довго. Gemütlich – затишний. Gemütlich. Може бути затишною кімната, може бути затишний вечір. Часто зустрічається це слово, і німці його дуже люблять. Дуже люблять вживати слово gemütlich. І їм важливо, щоб та чи інша річ або та чи інша ситуація мала в собі ось цей затишок і була затишною. Die Sternschnuppe – падаюча зірка, те, що можна спостерігати на небі дуже рідко, але це явище існує, і загадати собі бажання Die Sternschnuppe. Die Sommerfrische – літня свіжість. Тобто, коли ми маємо таке гаряче літо, а потім десь з річки, або з озера, або з моря іде прохолодний вітерець, і ми маємо ось цю таку літню прохолоду, або надвечір, коли сонце заходить і повітря стає прохолоднішим. Die Sommerfrische. Liebkosen – пестити, ніжно торкатися. Таке чудове слово, воно в собі має ось цей корінь від а, іменника Liebe, так, любов, кохання, або lieben, любити. Liebkosen, liebkosen, так, любляче, наче доторкатися, любити тілом, так, пестити. Дуже гарне слово. Der Regenbogen, веселка. Der Regenbogen. Я колись, не колись, а нещодавно робила на інстаграмі сторіс, я була в Луцьку і а, побачила веселку, сфотографувала її, вона була така досить довго не зникала. Я їхала в машині і її фотографувала з різних ракурсів, з усіх перспектив, і зробила а, невеличку розповідь про значення слова веселка. Тобто є українською веселка, але також є слово райдуга. І не путайте його з російським словом радуга, тому що райдуга, вона якраз має в собі ось це правильне біблійне значення цього слова. Рай, дуга, дуга в рай. Тому що є в Біблії оповідання, ви його всі прекрасно знаєте, про Ноа, про Ноєв ковчег, Ной, Ной українською, так, Ноа це німецькою, я так вчила.
Коли е, вже зійшла вода, так, коли з'явилася суша, і Бог е, послав на землю райдугу. І він сказав, що це символ з'єднання землі і неба. І це, цей символ означає також обіцянку того, що Бог не буде більше знищувати все живе на землі водою. Так? Є така, така історія, і через те ось ця назва райдуга має саме це значення, тому що в німецькій мові Regenbogen – це дощова дуга. Так само, як в англійській мові rainbow також дощова, з дощем пов'язано. А ось в українській це рай. Також маєте це на увазі. А слово гарне з дуже гарним значенням. Та Liebeskummer. Сердечний біль. Так, ось колись хтось закоханий, і, можливо, це кохання без відповіді, або ця людина знаходиться далеко, або ця людина не знає про ці почуття, і ось цей сердечний біль, який пов'язаний саме з коханням, а німецькою називається der Liebeskummer. Також гарне слово. Kuschelweich. Kuschelweich так гарно і так м'яко звучить. Тобто це неймовірно щось м'яке. Є в німецькій мові дієслово kuscheln, коли, наприклад, ам, коли мама обіймається з дитиною, коли вони просто один в одного в обіймах. Ось це називається kuscheln. Дитина може мамі сказати «Ich möchte kuscheln», я хочу пообніматися. В українській якраз цього не вистачає, а в німецькій воно дуже поширено. Я коли працювала з дітьми, я це щодня чула, бачила, спостерігала, так, наскільки це дієслово або слово присутнє в житті, в побуті людей, наскільки воно важливе. І ось цей kuscheln, цей дотик, так, обійматися. І weich, м'який, тобто м'який, як обійми, м'який, як дотик. Є також в дітей в Німеччині ein Kuscheltier, та, така іграшка м'яка, з якою можна обійматися. В українській просто кажемо м'яка іграшка. А тут Kuscheltier – це той, з ким ти засинаєш, той, з ким ти а, постійно ходиш, твоя улюблена іграшка, з якою ти постійно в дотиці, в контакті. Так? І ось а, kuschelweich – це щось дуже-дуже м'яке, як обійми. Genießen – насолоджуватися. Genießen. Genießen можна все, і вечерю, і, і сам вечір, і якийсь певний стан, будь-чим, як і в українській мові. Дуже гарне значення genießen.
Ось ще люблю fantastisch. Фантастичний. Ось люблю fabelhaft і fantastisch. Фантастичний. Не знаю, чомусь це слово так фантастично для мене звучить, коли мова йде про якийсь день, про якийсь вечір, про якусь нагоду. Das ist fantastisch. Це фантастично. І останнє слово на сьогодні – der Zauber. Чарівність, магія, так? Є дієслово zaubern – чаклувати. І der Zauber – це якраз ось це, ця магія після того, коли хтось почаклував. Запам'ятайте ці слова, повторіть їх, і, як я вже сказала, у самому воркбуці у вас буде нагода ці слова зустріти в реченнях, зробити кілька вправ, ігрових вправ, трішечки складних вправ, який у вас рівень, те й робіть. У вас будуть також рішення, щоб ви побачили, як правильно. Якщо не знаєте, заглядайте в рішення, дивіться і вчіться. Я вам бажаю всього самого класного, всього самого найкращого. До наступної скорої зустрічі. Всім па-па-па-па!